Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Абрам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Апостол Павло радісна людина. І що його тішить? Той факт, що він бачить, люди проявляють у житті віру в слухняності Божій істині. Тож дозвольте мені спитати вас, якби Павло подивився на ваше життя. Вивчив вашу поведінку, приділив увагу вашим учинкам, справам ваше життя, потішило б його. чи зрадів би він з того, що послання, якого він навчав, яке ніс народом, живе й могутню діє в вашому житті. Чи йому стало б незручно через те, що воно не робить у вашому житті того, що мало що ж, ми з вами продовжуємо вивчати послання до колосян. І Павло насправді радіє про цю громаду. А чому? Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до Колосян, перший розділ, і ми готові прочитати дев'ятий вірш. Зауважте, що він каже тут, у посланні до Колосян, 1.9. Він пише через той ми, через що. Через те, що вони ходять у дусі, вони живуть і діють згідно з Божим порядком у своєму житті. Павло почув свідчення, звідки я знаю. він каже в цьому вірші: через то і ми з того дня як почули, не перестаємо молитись за вас. Це вже вдруге. Павло використовує цей унікальний порядок слів, унікальну граматичну конструкцію. Замість поставити дієслово слово в значенні, що він молиться, і інші моляться з ним про цю громаду. Тут сказано за вас, про вас від вашого імені. Всі ці слова, щоб підкреслити, акцентувати, що він молиться про цю громаду, і не просто молиться, а кажучи, конкретно він пише та просити, щоб для пізнання волі його були ви наповнені. І яке пізнання він хоче, щоб вони мали знання якоїсь книги Енштейна, інтелектуальні висоти, розуміння всіх цих видів технологій та всього, що розуміють розумні люди? Ні, нічого з цього не є поганим, але зауважте, про що він каже він хоче, щоб вони наповнилися, були повні. Таке слово тут використане пізнанням чого. Пізнанням його волі, дозвольте мені поставити вам запитання, коли в останнє ви серйозно старанно молилися? Боже, відкрий мені свою волю. Скажи мені, що мені зробити цього дня, як я можу послужити тобі? Що я можу зробити під проводом духа, щоб ушанувати тебе, принести тобі славу, щоб жити гідним життям? Розумієте, якщо ви не молитеся про пізнання Божої волі, дозвольте сказати вам, ви не серйозні щодо своєї віри. Часто люди захоплюються своїм життям Але ми бачимо, що, оскільки ми відкуплені, наше життя вже не належить нам. Пізніше в цьому посланні ми прийдемо до тієї частини, де сказано, власне, про наше життя та про те, Яке нам слід мати розуміння про нього? насправді чи належить воно нам? Але зауважте тут Павло молиться про них, щоб вони мали пізнання його волі? не волі Павла, а волі Бога всякою мудрістю. І розумом духовним тут знову, щоб вони бачили все в мудрості, в небесній, божій мудрості та духовному розумі. Як? З духовної перспективи. Отже, коли ви в якійсь ситуації, коли вам треба прийняти якісь рішення, а ми це робимо постійно, я маю на увазі одне за одним, одне за одним, ми приймаємо рішення. Але чи приймаєте ви їх з духовної перспективи? Я читав статтю про молоду жінку, яка працює в індустрії розваг. вона дуже дуже відома, дуже успішна, дуже багата. і сказала вона про контракт, укладений багато-багато років тому. коли вона тільки починала кар'єру. Вона почуває, що її використовували. вона, не одержавши доброї поради, прийняла хибні рішення дозвольте мені чимось з вами поділитися. Щоразу, коли ми покинуті на самих себе, неважливо в якій сфері чи це бізнес, чи особисті взаємини, з ким одружитися, чи це виховання дітей, чи купівля будинку, хоч би що це було. Якщо ми приймаємо рішення, керуючись людським поглядом, дозвольте сказати вам, це завжди. Завжди буде хибне рішення. нам необхідно завжди приймати рішення, хоч би з якою сферою життя це було пов'язано. Нам необхідно приймати його з духовного погляду. А це, можливо тільки якщо ми маємо духовне розуміння і розуміємо, що є ставлення до цього. якщо ми присвячені Божій волі. І маємо духовне розуміння. Ось як просто. Якщо ж воля Бога мене не цікавить, якщо я не думаю про слухняність Богові, виконання його цілей та про те, щоб бути частиною його плану, якщо Божа воля вас не цікавить, ви не матимете духовної перспективи. Ви не матимете погляду з перспективи Бога. Але якщо ми хочемо жити життям, у якому є справжня радість. Жити гідним життям, бажаним Богові, вагомим, ось проблема. Дуже багато людей живуть роблячи речі, які не мають взагалі ніякої значимості, просто виживають. Як віруючи в месію, ми не повинні жити так, тільки вижити, прожити ще один день і ще один, і якщо вдається відстрочити смерть, я й щасливий, це безглуздо. Ні, настрій розуму ми повинні мати зовсім інший. Нам необхідно жити значимим, вагомим життям. Нам нема чого працювати для того, що сьогодні є, а завтра, через тиждень, через місяць або ще колись. Нам необхідна вічна значимість. а вічно значиме життя це життя царства. Тому, якщо вас не цікавить Божа воля, Боже царство, то ви цієї перспективи не матимете. Отже, Павло каже всякою мудрістю й розумом духовним. Тепер подивіться десятий вірш. Він каже, щоб ви поводилися належно щодо Спасителя? Ні. Щоб поводилися належно, і термін використаний тут стосується Єшуа, тобто Ісуса, Господа. І ось звідки це починається. Коли ми розуміємо, що Єшуа не лише мій Спаситель, а це так, він мій Спаситель, але він і мій Бог, керівник мого життя, він Господь. Ось на чому робиться акцент. Щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні. В усякому доброму ділі і зверніть увагу доброму ділі. і ось проблема. В наступні кілька тижнів я казатиму про неправильну перспективу. і ось що відбувається сьогодні. Люди навчають і кажуть про те, як жити справедливим, моральним життям, життям побожності, але ось проблема. Вони не визначають. Насправді, я слухав одного добре відомого вчителя Біблії. він дуже популярний. Він має одну з найбільших громад. І ось проблема. Він казав про Сполучені Штати та про закони Сполучених Штатів. І я згоден багато з чим з того, що він сказав. Що, коли ми ґрунтуватимемо своє життя на законі, і ми уважні. Бо кажемо, ми не про біблійні закони, не про закони, які приходять від Бога. він казав про закони людські. Коли ми засновуємо своє життя на законах людських, то спускаємося на низький рівень. Ми робитимемо тільки мінімум. І зводитимемо все до того, чого хочемо. ми. Якщо ми хочемо кудись швидко дістатися, і обмеження швидкості 100 кілометрів на годину, ми їдемо 105, 110. якщо вдасться уникнути покарання. Ми додаємо ще, але нам треба щось розуміти. Ці закони не закони письма, не Божі заповіді. Розумієте, якщо ми робитимемо те, що морально та правильно на нашу думку, знаєте, що каже письмо: коли хтось робить те, що правильно в їхніх очах, послухайте, вони намагаються чинити правильно, але зі своєї власної перспективи. І тоді прочитайте в книзі суддів. Там сказано, кожен робив, що здавалося правдивим. Слово Яшар на євриті, що правильно, морально, праведно». вони намагалися робити те, що морально, що належно, що добре з їхнього погляду. А що сказав Бог? Він сказав, що в його очах це було злом. тому, якщо ми хочемо робити те, що морально. Що добре, ми маємо знати, що каже письмо. Бо якщо я тілу, будучи навіть віруючим, почухавши підборіддя, скажу: о, я думаю, оце добре, думаю, оце правильно, думаю, це морально, то я буду обурений ворогом. Ні, я маю ґрунтувати всі мої думки. На чому на слухняності месії. Як мені це робити через слово об'явлення письма, Божу істину. Я не можу залишати це на свій розсуд. Ось чому подивіться, що тут сказано. Він каже, щоб поводилися. Цей термін «поводилися» в 10-му вірші. Слово яке каже про поведінку, про спосіб життя він каже, щоб поводилося. Він каже про вашу поведінку, спосіб життя. Щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні в усякому доброму ділі. бажаному кому? Бажаному господові і дуже важливо, щоб ми щось засвоїли. Якщо так подумати, я багатьом наводив цей приклад з моєї дружини. Я хочу зробити їй приємне і купую їй щось на день народження. Річницю весілля або що. якщо я їй куплю те, що на мою думку їй подобається, це їй приємно не буде. бо мої думки та її дуже різняться. Отже, мені треба слухати її, що їй подобається. так і з Богом нам необхідно слухати його. Як ми слухатимемо, в молитві ми з молитвою читаємо Боже Слово, бо це місце письма каже, щоб ви поводилися належно щодо Господа, догоджаючи йому і зауважте, що тут сказано в усякому доброму ділі. І пам'ятаєте, я кажу це дуже часто: це слово добрий у Біблії завжди пов'язане з Божою волею. А як мені довідатися Божу волю? Через те, що Бог велить, і все це вкорінене в любові. Якщо ми любимо Бога, то слухатимемося. Слухатимемося чого його настанов, його слів, Його заповідей. А заповіді Бога виходять із концепції, яка каже про єдність, спільність. Отже, моя мотивація слухатися Бога в тому, що слухняність приводить мене в більшу єдність, з'єднує нас разом могутнішим і дослідним чином. Отже, Павло тут пише в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога. Зауважте, як розгортається це місце письма. Павло каже про пізнання, пізнання Бога. Ви хочете мати пізнання Бога. Ви хочете мати пізнання Бога. Ви хочете розуміти, що пізнається з Божої перспективи. Зауважте, тут зв'язок. Тут сказано зростаючи, і це означає завжди зростаючи, зростаючи, зростаючи рясно в пізнанні Бога. і далі дивіться, що він каже в 11-му вірші: зміцняючись. Усякою силою помітьте зв'язок тільки якщо я приймач пізнання Бога, він довірить мені силу. тут сказано, зміцняючись, усякою силою. Ми наповнюємося його силою, і сила приходить тільки після того, як ми зросли в пізнанні Бога в його волі, в тому, що до вподоби йому. В тому, що, як він каже, гідно для вашої поведінки, вашого способу життя, справ у вашому житті. Отже, все це ілюструє покликання для нас бути покірними Його істині. Тільки коли ми пристанемо до Його істини, нам буде дане пізнання, і тільки після прийняття пізнання нам буде довірена сила, він тут каже. Зміцняючись усякою силою за і тут ще одне слово сила, але це інше слово, перше слово дунаміс, звідки утворилося українське слово, і ви чули його від багатьох людей динаміт. Це вибухова сила, яка може зруйнувати твердиню ворога. Але інше слово тут це кратос. Кратос це творча сила. Отже, ми бачимо, що Бог відкриває нам Іноді нам треба руйнувати, зруйнувати для того, щоб побудувати для того, щоб були досягнуті творчі цілі Бога. Коли Ми використовуємо цю силу, цю міць. Це помазання, розумійте, як вам подобається, коли ми використовуємо її для творення Божих цілей, зауважте, що це робить за могучістю слави його для всякої витривалості і довготерпіння з радістю. Ось це слово радість. сподіваюся, ви бачите, що тут розкритий процес для духовного зростання. Ось дещо дуже важливо. Часто люди стоять ось як стою я в якомусь будинку поклоніння на якійсь конференції, на якомусь семінарі. Вони пишуть книгу або що, і дають вам принципи. Занадто часто ці принципи походять із того, що відчули вони, що на їхню думку правильно. Що на їхню думку істина можливо, вони мають, і я певен, що це так найкращі наміри. але ось у чому справа. Біблійні принципи мають походити з біблії. Не можемо ми мати перелік принципів і просто переструктурувати, переформулювати їх послання за посланням. це не біблійна проповідь. Можливо, звучить вона добре. Можливо, наша логіка відгукується, і коли ми скажемо про це, коли дійдемо до другої половини другого розділу цього послання, але ось у чому справа. Нам необхідно додержуватися об'явлення письма для того, щоб бачити, як певні принципи об'єднані, з'єднані разом для бажаного результату. Якого бажаного результату, щоб виконувалася Божа воля. І він каже: коли ти розумієш Божу волю і ти приймаєш Божої сили, коли ти втілюєш Божі цілі, тоді буде прояв слави Бога. А коли ви частина цього, знаєте, що це вам дасть? Бажання робити це більше і більше, знову і знову, завжди в своєму житті. І ось чому ми будемо, і він. Використовуючи два ці слова, каже тут ви будете терплячі і ви будете довготерпеливі. бо розумієте, воно того варте? Ось біблійна істина. Коли щось коштовне для вас реально задовольняє вас, що буде? Ви будете цьому присвячені. І якщо треба буде платити ціну, ви будете готові платити. Якщо треба буде докласти зусиль, часу, енергії, хоч би які ресурси знадобилися, оскільки це для вас коштовне, ви продовжуватимете. Продовжуватимете для одержання результату. І він тут каже: коли ви присвячені Божим справам, коли ви бачите, що ваше життя. Використовується для прояву його слави, це вас захоплює. ви схочете продовжувати навіть якщо на це буде потрібен час, навіть якщо це означатиме, що ви страждатимете, бо ви знаєте, в результаті ви матимете унікальну радість, якої ніяк інакше не одержиш. Розумієте, люди сьогодні шукають радість через алкоголь. Наркотики, споживання різних продуктів, секс через усе, що в остаточному підсумку залишає людину з почуттям розчарування та порожнечі. ніби проблема розв'язана, але ефект випаровується дуже швидко. і замість миру, який переважає будь-яке розуміння, замість радості. Яка зміцнює нас для наступного етапу служіння Богові, ці люди впадають у збентеження? І якщо вони продовжують додержуватися порожньої, фальшивої неправди ворога, це принесе в їхнє життя руйнування. Замість того, що хоче дати Месія, життя з надлишком. Що каже письмо? Єшуа сказав? Я прийшов для того, щоб мали життя і по достатком, щоб мали. І це слово подостатком означає постійно збільшуватися. Не в сенсі примноження майна. Ні, ось про що ми кажемо. Подивіться, кінець 11-го вірша. Тут сказано. Для всякої витривалості є довготерпіння, і посеред усього цього ви матимете радість, і що ви в результаті робитимете. Подивіться 12-й вірш. Дякуючи Отцеві, що вчинив нас, і все це він повертається до того, що ми бачили минулого тижня, і йдеться про відкуплення. Розумієте, я радісний. Я присвячений. Я готовий довготерпіти для того, щоб бути використаним Богом. Бо Бог щось зробив. Бог покликав мене. Я був покликаний у його царство для того, щоб мати взаємини з ним. і він готовий поділитися зі мною всім. Звідки я знаю, що всім бо в восьмому розділі послання до римлян, Боже слово каже, ось що. Той же хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього. Тому я можу бути впевнений, Бог не скупий, він нічого не утримає від мене. Якщо він віддав заради мене однорожденного сина, однорожденного й коханого. Зрозумійте щось він подарує мені з ним і все. Отже, ми читаємо, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участи в спадщині. І зауважте, що тут сказано в спадщині святих. Павло повертається до того, про що ми казали минулого тижня. І ця спадщина, частина, спадщина, царства, яку ми матимемо з Божої благодаті, з благодаті, яка діє через вірність, тобто через слухняність у нашому житті, і це належна поведінка. І знов таки, я можу поводитися правильно тільки якщо я розумію Божу істину, якщо я прийняв об'явлення про те, що до вподоби Богові. Подивіться кінець 12-го вірша. Він каже, в спадщині святих і завершує цей вірш, кажучи, у світлі. Це незвичайно. Як ви гадаєте, що він має на увазі, кажучи, у світлі? Зрозумійте, якщо ви старанно вивчаєте пророцтва, ви розумієте, що світло та Боже царство йдуть разом. Прочитайте 14-й розділ книги пророка Захарії, і там ми бачимо, що є єдність між Божим царством та концепцією світла. Отже, коли він каже, що ми будемо приймачами цієї спадщини святих. Цієї частини, яку ми заробили живучи гідно, маючи поведінку бажану Богові, ми успадкуємо разом зі святими у світлі в царстві кого? І він каже про те, як він покликав нас зробив придатними для Божого царства. він каже, що визволив нас із влади, і зверніть увагу на це слово. Це може бути влада або сила. І це не або, або а в дійсності й те й інше комбінація. Це грецьке слово, «Екскусія» влада та сила. Отже, ми маємо цю надію. ми маємо цю обітницю від Бога, і якщо ми підкоримося його істині, його об'явленню, ми матимемо чудову спадщину в Божому царстві. Вона буде виявлена, висвітлена. Це чудова спадщина, і ми розділимо її з іншими святими нашими братами, братами та сестрами в Месії. і він, Месія Єшуа, що визволив нас із влади темряви, є ось де перебуває більшість людей. у темряві. Вони не бачать світла царства, вони не мають перспективи царства, і тому вони шукають речей цього світу, які в остаточному підсумку ніколи не зможуть задовольнити. Отже, він через відкуплення визволив нас від влади та сили темряви і переставив до царства улюбленого свого сина, в яким маємо відкуплення і прощення гріхів і що дає це відкуплення його кров'ю? Прощення гріхів для мене цей тринадцятий вірш дуже значимий, бо він містить у собі все, що мені потрібно знати. і це мотивує, змінює мене для того. Щоб я міг бути бажаним Богові. А коли ви бажані Богові, вам буде приємне ваше життя. Ви матимете надприродне почуття задоволеності. Отже, подивіться тринадцятий вірш ще раз: йдеться про месію, що визволив нас. Не ми зробили це, ми не брали в цьому участі. але Месія зробив це заради нас. тут сказано, що визволив нас із влади темряви. І переставив нас до це наш основний будинок. Це наша нова присвячена надія, царства свого улюбленого сина, в яким 14-й вірш, в яким маємо відкуплення. І що робить відкуплення? Воно дає нам прощення гріхів, і ця обітниця від Бога. Дає мені не це, дає мені впевненість Павло знову і знову відкриває нам стільки істин, бажаючи приводити нас до зрілості, перетворювати нас, давати нам об'явлення. Але він постійно повертається до цього чудового послання. Бо ми ніколи не повинні випускати з уваги, що кров'ю Месії ми були врятовані від темряви і переставлені до царства його чудового світла для того, щоб ми бачили все по-іншому і поводилися так, щоб одержати чудову спадщину Але зрозумійте, все починається з відкуплення, тобто з прощення гріхів. Якщо ваші гріхи. Ще не прощені вам необхідно прийняти об'явлення про кров Месії просто зараз, сказавши, Боже, пробач мені гріхи. Я вірю, що твій однорожденний син пролив свою кров для того, щоб мені одержати вічне відкуплення. на цьому закінчу. До зустрічі наступного тижня. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. Вашому ходінні з ним, шалом з Ізраїля!